А ще у Росії заблокували сервіс Discord, нібито за порушення вимог законодавства. Ось про таке повідомляє Роскомнадзор. Протягом вересня користувачі Discord скаржилися на регулярні перебої в роботі програми, підозрюючи її навмисне уповільнення. І після цього кремліботи у соцмережах ВКонтакті та Екс почали кампанію, щоб пояснити росіянам, чому сервіс потрібно заблокувати у Росії. А ФСБ 1 жовтня вже прозвітувала про затримання проукраїнських радикалів, які спілкувалися з українськими кураторами через нібито саме якраз отой згаданий Discord. Додамо, що саме за допомогою цього додатка деякі росіяни також обходили уповільнення відеохостингу YouTube. Попри заборону, Discord встиг принести Москві певну користь. Нагадаємо, що російські спецслужби активно проникали в ігрові спільноти мережі Discord, куди час від часу учасники зливали секретні документи армії Сполучених Штатів. За повідомленнями, саме у Discord було злито план контрнаступу України у 2023 році. МЗС вітає нині рішення Британії щодо санкцій проти військ Російської Федерації, які використовують хімічну зброю проти України. Про таке йдеться у заяві відомства. Там зазначили, особливо цинічним вчинком Російської Федерації є намір бути в складі виконавчої ради організації із заборони хімічної зброї на період 2025-2027 років. В українському міністерстві наголосили, що Росія систематично застосовувала хімічну зброю і тому не має жодного права входити до складу відповідних міжнародних організацій. Ми ж нагадаємо, що Велика Британія запровадила санкції проти російських військ радіологічного, хімічного та біологічного захисту. Також обмеження запровадили проти двох лабораторій, причетних до використання цих небезпечних речовин.